Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало завершити цей сезон, хто ще не завершив. Бо я ще не завершив, ще ніяк не можу відкачати мед, ще лишилося більше десятка вуликів і треба вже відкачувати, вже підпирає. Якби не боровся протягом року з кліщем, це могла би бути вже проблема. Вже могли кліщі страдати, тобто сім'ї страдати від кліща. Але я хочу показати одну сімейку місцеву. Я вже її показував неодноразово. Сімейна рекордистка. Якщо зараз я від неї вкачаю хоча б десять рамок, то вона, вона, я думаю, що вона принесла більше ста кілограмів у цьому важкому сезоні. На пасіці є пару сімей, десь три-чотири, які в цьому році принесли за сто кілограм. І, і я хочу вам сказати, що важливу роль грає, я замітив, що чим більше ти уваги приділяєш певній якійсь сім'ї, створюєш певні комфортні умови, позбавляєш від кліща, і сім'я дає хороший результат по медові. Десь якийсь не додивився, десь не поклав вощинку, десь не розширив, десь ще щось, прийшла в ройовий стан, ось і меду немає. Радує те, що, що одна з ліній місцевих, єдина прикрість, що вона чуть-чуть проявляє агресію. Якщо, можливо, на пасіці вже багато нового матеріалу, більше, більшість миролюбних сімей, там ще може десь якийсь там відсоток і проявляють таку агресію. Я думаю, що на другий рік від неї виведемо дочки і буде все супер. Давайте глянемо цю сім'ю. Дана сім'я знаходиться на двох десятирамкових даданах і зверху рутовська наставка. На сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, ми від неї відкачали двадцять дев'ять рута і десять дадана. Зараз, якщо вона дасть, дасть хоча б десять рамок, то хоча б рута, це буде за сто кілограм. Так, дивимося. Ну, не повна вся. Можна вважати, що половина. О, це важковата. Раз.
Два. Не запечатані повністю, але два. Це не залита, а не запечатана. Три. Ця теж залита. Це коли вже це відкачували на соняшник, ти вже все. Це пуста, пуста і пуста. І ось я витягнув чотири, чотири чи п'ять. Нема десять. п'ять рута. Тепер опускаємося на дадан. Ну хай буде не п'ять, хай буде чотири, щоб так не. чотири рута. І дивимося, що вони нам принесли тут. Цей корпус був відкачаний під ноль повністю. Лиш лишили ми їх у гнізді. Хто? Ну, хто слідкує, бачив цей ролик. Місцева рекордистка. Дивимося крайню рамочку, яку підніс. Ця сторона залита і до половини запечатана. А ця, що була від стіни. Дивіться, щось вони ще носять. У нас тут біля мене недалеко, біля пасіки, було ще поле з експарсетом, значить вони ще щось занесли з експарсетом. Так, дивимося, що вони тут принесли нам. Будівельна рамка. Раз. Вона була відкачана і назад покладена. Два. Важковата рамка. Ця пуста. Наполовину. Ще залита чимось. Два. І її не рахуємо. Два. Три. Це вже було на кінці соняшнику, кажеться, її відкачано. Три. О, оця повна майже вся, дивіться. Три. Чотири. Чотири. П'ять. Вся залита звідси, звідси. П'ять. О, ще одна і все, ти буде вже за сто. П'ять. І ця залита. Шість.
Ага. Шість. Ні, це полупуста. Щось є таке, це полупуста рамка. П'ять, п'ять чи шість вже збився. І ця полупуста. Ну, будемо считати з полупустими все наполовину. Будемо считати шість рамок. шість рамок Дадана і чотири, і чотири рута, десять рамок. Принесла сорок дев'ять рамок. Можна считати, навіть десь взяти п'ятдесят рамок принесла. Рахуємо по два кілограма в рамці за сто кілограм. Ось місцева сім'я. Ну, єдина її проблема, що вона чуть-чуть, буває чуть-чуть, а буває і не чуть-чуть, агрес-, проявляє агресію. Е, я в цьому році всі, хто чуть-чуть проявляли агресію, я бракував, але на цю сім'ю не піднялася рука її, її поміняти. До речі, вона від неї зробив пару дочок. Побачимо, як дочки будуть. Якщо вона буде проявляти агресію, але не роїться, хорошо тяне вощину, чудово зимує, вона просто поїде на другий точок. А тут лише більш миролюбиві. На таку, на таку бджолу, на цю лінію не піднімається рука її, цю матку задавити. Ось так, друзі. І гніздо ми вже ще склали тоді. Було, по краях було по дві чи по три повнометки. І я думаю, вони гніздо занесли. Зараз, в принципі, перевіримо. В крайньому случаї, може, якусь ще додамо рамочку, а якусь витягнемо з гнізда. Ось так місцева може, якщо приділяти їй уваги, ми дивимося, єдине ще теж плюс, що бджола сіренька, що майже немає, немає цих. Але для пасічника, який простого, чи вона має жовті тергіти, чи не має, головне, щоб вона носила мед. Не п'ятдесят, а вийде сорок сім. Чому сорок сім? Бо я забрав е, отакі рамочки з розплодом. Тут ось засіяна вся. Ні, тут розплід виходить. Не, незалежно, чи, чи є розплід, щоб два рази не складати гніздо. Ось такий розплід.
Трошки лишили там в гнізді. А ці, ну, така вона ж не піде в зиму, дивіться, тут майже меду нема. Я піднімаю через пленочку уверх, щоб матка не піднялася в другий. Залишаю, бджоли вернуться, вони обігріють і будуть годувати розплід. Е, ну, отак я складаю гніздо. Потім ці рамки забираю, гніздо вже готове складене, щоб не лізти по два-три рази туди. Це дякувати Славіку, який підказав, що таку, бо раніше я чекав. Тут стояли повнометки чи медові рамки. І потім я витяг... ще раз перебирав. А так, щоб не перебирати, це дуже хороший спосіб. Особливо в стояках. Тут можна ще лишити якісь малометки, щоб вони заносили. Ну, я нічого не лишаю. Промо лишу тільки один розплід. Всі ті, які там десь малометки чи що, я відкачую. Ось так, друзі. Ну, сорок сім. Ну, не дотягнула до сотні. Бо вони пішли в, гні... пішли в гніздо. сорок сім на два, ну, майже сотня. Але, але якось так. Але може десь в яко-, якійсь рамці двісті, дві двісті, може сотня і є. Бачите, єдине, що вона проявляє агресію. Є сім'ї, які що навіть без диму можна працювати. У мене вже дуже багато є сімей, які можна навіть без диму. А якщо клубочок диму дати, то взагалі туди лізь. Ну, місцева по меду хороша, не роїться, все, ну, проявляє агресію. Може десь її дочки, якась з них дочок прояви, ми попробуємо з неї вивести ще. Ну, рухатися будемо вперед, як вийде. Хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь.